Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я день на кухні, готую їсти. На вулиці у нас вже четвертий день вітер великий, збиває з ніг, то сьогодні хочу наготувати, тому що плануємо із мамою зробити домашній паштет. Що я сьогодні буду готувати? Хочу зварити плов, обсмажую вже ребра, дістала з морозильної камери. Тоді дістала печінку курячу, зроблю в сметані. І ще, можливо, посмажу м'яско, щоб мені було на декілька днів. А завтра плануємо, як нічого не переб'є, нічого не зміниться, то ми будемо робити домашній паштет. Паштет дуже смачний. Зараз покажу, що у нас там на вулиці. На вулиці у нас хмарненько, інколи сонечко проглядає. Ну, з цієї сторони вітер не так видно, але на вулиці дуже великий вітер. Ну, сьогодні, можна сказати, ще трішки притих, але вчора, позавчора, 3 дні взагалі не можна було на вулицю вийти. З ніг збивав. Мої різдвяники сюди перенесла, а перчик перенесла на сонячну сторону. Вже там прокльовується, покажу вам. Жовтий прокльовується і помаранчевий, а червоний щось не хоче. Ось така у нас погодка. Із віконечка гарно свіже повітря заходить. Відкрила вікно на провітрювання. Тож сьогодні готуємо. Нарізала вже цибульку, моркву і обсмажую реберця. Обсмажу до рум'яного кольору. Потім у каструльку гарненько протушу і обберу із кісточки. Не знаю, що вже готувати їм. Це наготую. Хочуть їдять, хочуть не їдять, хочуть дивляться. А хто не хоче, хай стає, готує, що забажає. Тож такі у нас справи. На вулиці щось зняти неможливо, тому що нічого не буде чутно. Вітер забиває. Вон берізки шатаються.
Так що такі справи. Це якби було хоча б недільку сонечко, воно б гарно повисохало, то хоч би повигрібали оте листя. В минулому році не встигли вигребти. Сніг випав. Ми трішки не справилися із садовими роботами. Ну нічого, воно перетрухло, буде піджива якась деревцятам. О, сонечко, бачите, як видно, що сонечко виглядає. Буде якась піджива. Нічого. І менше буде вигрібати, виносити. Бо осінню листя дуже забагато, тягаєш, тягаєш свої тачки, не встигаєш вивозити. А так буде менше виносити. Хай підсмажується. Ось перчик свій. Вже хтось навіть коли намочений, не проростає. Не знаю, чи зійде той, що посіяла домашній. Той, що купувала, то зійшов, а той, що домашній, щось не сходить. Ну, зараз я вам покажу, обсмажу, покажу, який перчик у мене. Зніму з іншого вікна, сонечко виглянуло. Вон, ялинку тріпає, наче собаку хвостом тіліпає. Покажу бегонійку свою. Потрібно обібрати, бо вона цвіте цілу зиму. І дуже часто треба оббирати. Там он посадила молоденькі, щоб вже на весну були. Бачите, осипається. Це я пилососом. Це я оббираю так шух-шух-шух. І воно збирає гарненько. Бо його кожен день оббирай, і воно дуже швидко відцвітається. Красиві. Так що готуємося до весни, до тепла. Будемо надіятися, що все буде добре в нас на Україні. Небо яке. І сонечко. Гарна погодка, аби не вітер. Ну, це вже ж таке від нас не залежить. Покажу, ось в мене квіточка зацвіла. Я не думала, що вона цвіте. Подивіться, який цвіт. Я думала, це листочок якийсь трішки не сформований. Коли зацвіла, потрібно їй поміняти землю, бо їй ця земля взагалі не підходить, вона себе погано почуває. Ось обсихають, ну нічого. Трішки розберемося із розсадою. Квіти трошки покажу свої. Фікус, якого дуже обожнюю. Такий великий.
Доларове дерево. Листочок трішки треба зрізати. Ось буде цвісти, викидає квіточку. Там орхідеї на тому вікні. Так що такі квіти. І тут ще десь я бачила, викидає квіточку, але де? Де же ж бачила? А, ось уже, дивіться, яка вже велика. Вже скоро зацвіте. А як вона пахне? Ви знаєте, оця ця дуже пахне. Так, ребро вже обсмажила, стала в каструльку. Цибульку підсмажила. Морквочку додала. Зараз трішки обсмажу все в каструльку, заливаю водичкою і поставлю, хай тушкується. Такі гарні рум'яні. Покажу свій перчик. Перенесла на сонячну сторону. Ось вже прокльовується. Це жовтий сходить. Це помаранчевий сходить. Це також ось прокльовується. Це купований. Той, що купувала. Тут домашній, навіть показувати не буду, бо нема що показувати. А це червоний. Те ж саме. Чорно, чорно, чорно. І один. Не бачу, щоб наклюнувся. Це калачики два, що посадила, теж сюди поставила на сонечко. Не вистачає місця в мене на вікнах, ну нічого. Ще треба капусту посіяти ранню. Помідорчики. Цей гарненько вже проклюнувся, я його полила сьогодні, але на сонечку. Ні, мокреньке. Думала, вже висохло. Бім. Орхідейки мої. Тут в мене орхідеї стояли на цьому вікні. Ой, трішки прибрала, трішки залишила. Так, поки почала вам показувати вже, трішки покажу ще своїх кімнатних рослин. Ось така квіточка. Це в кімнаті синочка. Щось вона в мене не цвіте. Не знаю чому. Один раз як зацвіла і більше не хоче. Одна стоїть на віконечку. Тут його лего. Але листя мені подобається. Вже неодноразово хотіла викинути, але все ж таки даю ще їй надію. Нехай, можливо, ще зацвіте. Так, на цьому вікні в мене фіалки. І це такий кактус вже старий-старий, треба молоденький посадити. Вже старе-старе. В маленькому вазончику в мене.
І фіалочки. Також он бегонійка, ця, що цвіте. І столітник. Один я віддала сестриці, бо в неї щось пропав. Отакий великий столітник. Потрібно ще молоденький посадити, нехай буде. Я люблю ці старі квіти. Фіалочка цвіте. Ця ось. Щось ота пропадає, оця в мене щось не дуже себе почуває. І біленька. Ну, я посадила листочки, не знаю, що з ними буде. Цю потрібно розсадити. Ну, зараз весна, дуже багато треба чого мені пересадити, тож хай поки побудуть. Такий фікус у мене ще є. Ну, не знаю, щось він мені не дуже подобається. Можливо, комусь віддам, а можливо, висаджу на літо на вулицю. Ще подумаю. Так, знову тут бегонійка. Сонечко її відкрию. І різдвяник. Це вже по другому кругу зацвітає, такий біленький, гарненький. Серединка біленька, гарна. І червоний теж вже по другому разу зацвітає. Червоний гарний. Такі кімнатні в мене квіти. Також є чоловіче щастя, чи як воно називається. Ой, забула. Спатифілюм. Не пам'ятаю. Треба ось відламати, відцвівся. Щось він не хоче цвісти. В тому році цвів. В цьому році його трішки перевернули, він випав. Також треба пересадити. Ну нічого. Надіюся, ще все в нас попереду посадить, встигнемо. Ну і тут орхідея красуня, ось молоді пішли. Пагінці ось будуть цвісти. Я не обрізую, я обрізую по мірі засихання цих квітоносів. Ось зацвіла рябенька. Там грошове дерево і фіалки. Там місця не вистачає, ще з розсадою, так буду тулити одне на одне. І фіалочки. Вон посадила листочки, не знаю. Повинні прийнятися. Яка вона тільки крупна, велика-велика, бачите? А перші були взагалі великі. Це вже ж ось скільки відцвілося. Це вже на самому хвостику цвіте.
В першій веранді в мене стоїть в холоді ось такий різдвяник. Пуп'янки ще тільки ось набирає. Тут дуже холодно, ну нічого. Зато квітів повинно бути дуже багато. Ось пуп'яночки викидає, викидає. Тому що стояло у будинку, жарко йому, взагалі не цвів. То я його сюди пристроїла. То подивіться, скільки пуп'яночків набирає. А на радиску винесла, зійшла. І у першій веранді у мене зимують калачики. Я молоденькі понасаджувала, він вже червоний відцвівся, потрібно зламати. Зараз з тієї сторони ще вам покажу. І ось з цієї сторони теж калачики ось. Треба сухе пообривати. Вон позламлювала. Це і буду весною висаджувати на вулицю. Молоденькі поприймаються, і ці в мене вже будуть зимувати <laughs> на вулиці. Хочеться вже тепла. Ну нічого, ще почекаємо. Ще лютий місяць, ще зима, зимовий місяць. І в цьому році Пасха дуже пізно, то холода ще будуть дуже довго. Також ще ось на цьому віконечку різдвяник. О, треба помити в пилюці. І оці, не пам'ятаю, як вони називаються. Також треба привести їх в порядок, ось сухе пообрізати. Тут вже пропало. О, бачите, ось вже й прибрала. Хочу пересадити, поміняти землю. І цю також, вон там молоденьке є, потрібно посадити молоденьке. Такі в мене кімнатні квіти. Дуже багато я повикидала. В тому році викинула два фікуси, тому що листя осипаються, вони дрібненькі такі були листочки, завжди стояли лисі. То я висадила і вже більше не всаджувала. Трішки скорочую квіти. Реберце тушиться. Потім гарно обвариться, я оберу і додам рис. Спершу обсмажила цибульку до рум'яного кольору. А тепер печіночку. Це печіночка купована, куряча, то вона швидко приготується.
Додала сметани, перчику. Щось сметану я прогадала, думала, в мене більше сметани. Ну нічого. Трішки додала, досить, вона протушиться. Печіночка, і буде смачна. Вона і без сметани смачна, і з цибулькою посмажить. Розібрала м'яско, відділила м'яско від кісточки. Зараз ложу назад в каструльку. Рис вже промила гарненько і висипаємо в каструльку. Печіночка переложила в каструльку, перекипіла, також готова. Випустила, побігли. Біжіть, поки на вулиці. А? Пошли. Так, піти подивитися, чи немає яєць. Ідіть, виходьте. Є двойко. Йдемо, вже у нас вечір.
Привіт.
Йдемо з мамкою на виклик. Нас дівчата викликали
З хлопцем.
<laughs> на прическу, на стрижку. То у нас заробіток вечірній. Тож зараз одягаємося і виходимо.
Щас підемо.
Йдемо прически робити. Приветики, девчонки і мальчишки. Зараз будемо стригти вам крила, щоб не літали. Бо нема відбою. Да? Хто перший? Так, м'яско досмажується. В тій каструльці печінка в сметані. Там плов. А тут поставила. Ще завтра хочу. Мамка зарізала півника малесенького. То зварю бульйон сьогодні, завтра буде борщ. І баночки намиваю на домашній паштет. Перемила, зараз переполощу і поставлю на котел, хай сохнуть. Тож, дякую вам за перегляди, за підписки. Мені дуже приємно. Буду закінчувати своє відео. Тож бажаю всім миру, здоров'я і всього найкращого. До наступної зустрічі!